Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні готуватимемо ніжний, неймовірно смачний паштет з курячої печінки. Смакуватиме на сніданок, на перекус, на обід та вечерю. Тож запасайтеся смачним хлібчиком та почнемо готувати. Нам знадобиться пів кілограма курячої печінки, але обов'язково беріть охолоджену, так як замороженої не вийде кремова текстура паштету. Також нам знадобиться дві столові ложки рослинної олії для смаження без аромату, сто п'ятдесят грамів ріпчастої цибулі та сто п'ятдесят грамів моркви. Також пів чайної ложки сухого часнику, п'ятдесят мілілітрів холодної води, п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла, сімдесят п'ять мілілітрів молока або вершків, пів чайної ложки цукру, також пів чайної ложки італійських трав, дрібку солі та перцю за смаком. Курячу печінку промиваємо під проточною водою, нарізаємо її навпіл або дрібніше, відрізаючи обов'язково жовчні протоки, якщо такі є. Тому що якщо цього не зробити, то наш паштет буде гірчити. Печінку нарізали. Тепер нарізаємо цибулю, можна дрібним кубиком або напівкільцями. Цибуля також готова. Тепер натираємо моркву на дрібній терці. Морква готова. На розігрітій сковороді з рослинною олією обсмажимо цибулю до прозорості. Обов'язково періодично помішуючи цибулю.
Тепер нам треба додати моркву, цукор, все це гарненько перемішати та трохи обсмажити разом. Далі додамо води, помішаємо та трохи обсмажимо. Далі накриваємо кришкою та будемо тушкувати до готовності, щоб морква стала м'якою. Далі додати на сковороду підготовлену печінку, гарненько перемішати, злегка обсмажити всі компоненти разом та продовжити далі тушкувати до повної готовності печінки, до м'якості, але вже під кришкою. Тепер відкриваємо кришку та даємо випарувати соку та водичці, яка вийшла з печінки. Але не до кінця, трохи лишаємо. За п'ять-сім хвилин до кінця приготування додаємо вершки або молоко, сіль, італійські трави, чорний молотий перець, часник сухий, пів чайної ложечки. Та все це гарненько перемішуємо. Та тушкуємо під кришкою ще хвилин п'ять. Тепер нам треба перекласти обсмажену печінку з овочами в миску та охолодити до теплого стану. Обсмажку не виливайте, додавайте її до печінки, вона додасть ніжності та еластичності нашому паштету. Охолоджену печінку перекладаємо в чашу блендера, додаємо м'яке вершкове масло та перебиваємо до однорідності. На весь цей процес ми з вами витратимо всього одну-дві хвилинки. А якщо ви захочете приготувати дієтичний паштет, то просто не використовуйте масло, а звичайне молоко або вершки замініть на знежирене молоко. Наш паштет готовий. Намастивши його на хліб, отримаєте смачні бутерброди, які можна подати на сніданок, виклавши зверху шматочок огірка або помідорки. Дуже гарно смакує з томатним соком. Подивіться, яка легка, ніжна, кремова текстура в нас вийшла. Паштет вийшов без грудочок. Дуже смачненький. Також його можна подавати на святковий стіл у тарталетках.
Ось такий ніжний паштет з курячої печінки ми сьогодні з вами приготували. Це чудова альтернатива закускам, які ми купуємо в магазині. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового рецепту. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, з каналом "Смачно, легко, бюджетно". До нових зустрічей. Па-па!